Е, Що стосується безпосередньо роботи на занятті, у нас вона відбувається за такою методикою, як е, перевернутий клас. Можливо, ще чули про таку систему навчання. Ні?
Ні, не чула.
Це ближче до університетської формат роботи, коли теоретичний матеріал, е, фактично як лекція в університеті, ви отримуєте перед е, практичним заняттям. За день до заняття викладачі вже сформували, підготували для вас теорію. Ваша задача просто почитати, ознайомитись, сформувати якийсь власний конспект по основних моментах. Е, Ось, відповідно, і потім відбувається саме заняття на наступний день. Як ви думаєте, в чому плюс такого підходу?
Ну, щоб уміти самі аналізувати і сприймати інформацію без допомоги когось. Потім, ну, якщо вже там щось не зрозуміло, то розбирати.
Загалом так. Тобто, першочергово ви опрацьовуєте інформацію, і вже на самому занятті ви вже є більш підготовленими, є розуміння учнів, про що йде мова, які питання хочеться поставити викладачу, є розуміння того, там, де щось було незрозумілим, ви можете на це більше уваги просто звернути.